Відкрила свій центр життєстійкості на Рівненщині. Вперше такий заклад запрацював не в столиці, а в обласному центрі. Нині у місті проживає чи не найбільша кількість луганчан. У Рівненській області розмістилися три військові адміністрації та більше десятка комунальних закладів саме з Луганщини. Які послуги та для кого там надаватимуть – у сюжеті моїх колег.
Кульку посміхаємо, все, відпускаємо, все добре. Робимо глибокий вдих. Один, два, три, чотири. Затримуємо дихання.
На арт-терапевтичному курсі луганчанки малюють кавою.
Це я перший раз таке зробила. Ну, ось таке в мене виходить. Дівчина з квіточкою там, да.
Пані Ольга з Сіверськодонецька рідне місто з сином полишила у квітні двадцять другого. Нині живе у Рівному.
Дуже багато прильотів було. Син, у нього епілепсія, тому дуже важко все переносив це. Чому я і вирішила саме так виїхати, бо ні лікування, ні врачі, ні врачі, ні нікого не було.
Поруч землячка Інга малює тварин, каже, це заспокоює та відволікає від думок про рідний дім, якого позбавили окупанти.
Собачки, кошечки біля нас. У мене і тут котик є. Ми його вже тут взяли, коли приїхали. Дом стоїть, в квартирі наші живуть чужі люди, не знаю, хто там живе.
Луганчанки збираються на такі зустрічі у центрі життєстійкості. Психологиня теж переселенка, жінка з Кривого Рогу. Її чоловік уже третій рік боронить Україну, а вона допомагає таким, як сама, адаптуватися на новому місці і подбати про власне ментальне здоров'я.
Дівчата розмальовують кавою, насолоджуються ароматерапією, тому що кава, вона знімає стрес, знімає напругу. Такі зустрічі, вони не про мистецтво, це про те, щоб себе заспокоїти, щоб знайти нових подруг, щоб знайти якесь спілкування. Бо коли ми сюди приїхали, то дуже не вистачало саме цього.
Цей центр відкрила релокована біловодська громада з Луганщини, територія якої тимчасово окупована. Нині весь її адмінперсонал перебуває у Рівному. Тут проживає чи не найбільше переселенців із того регіону.
Виїхало близько дві тисячі двісті людей. Це люди, які офіційно зареєстровані як вимушено переселені особи. Зареєстровані. Ну, ми знаємо, що їх не набагато більше. Багато людей виїхало за кордон. Ми стараємося їх знаходити, підтягувати в свою громаду.
Насамперед тут підтримують людей, що були змушені тікати від війни. Центр працює в гуртожитку одного з місцевих вишів, де мешкають понад дві сотні переселенців. Вся команда закладу теж В П О. Керівниця з окупованої частини Запорізької області.
Це десь таке викликає довіру внутрішньо переміщених осіб до нас як до фахівців, і цей принцип рівний рівному, він так зберігається І працює. Охоплює не тільки внутрішньо переміщених осіб, так само фахівці працюють і з ветеранами, і з родинами військовослужбовців.
Цей простір для релокованої громади вперше відкрили не в столиці, а в регіональному місті. Створення таких осередків є вкрай необхідним для луганчан, каже очільник регіону, адже нині територія Луганщини на дев'яносто п'ять відсотків тимчасово окупована.
Тимчасово втратили контроль над територією, але ми маємо сотні тисяч переселенців наших, покажемо всьому суспільству, чим займаються луганчани в цей складний для них час, щоб раз і назавжди відпало бажання у когось ставити під сумнів існування взагалі Луганської області, Луганської адміністрації. Ми є, будемо.
Проєкт втілюють за підтримки Мінсоцполітики. Ремонт провели коштом гуманітарного фонду. Для людей з інвалідністю встановили спеціальний ліфт. Загалом на Рівненщині вже функціонує тридцять один центр життєстійкості. З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.